Друзі, привіт! Хто зараз в Україні легітимний? Та чи є взагалі така людина на сьогоднішній день? Це наболівше питання, судячи з ваших коментарів. Тож сьогодні ми з цим розберемось. Сьогодні ми перевіримо саме з юридичної точки зору два основних і протилежних наративи. Ми з вами розберемося, який з цих наративів, ну, скажімо так, ближчий до правди згідно Конституції України та діючого законодавства. Але спочатку нагадаю, що більшість з вас дивиться відео без підписки, тому підписуйтесь, друзі, на цей канал. Нема тут нічого страшного. А також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини, які коментую з юридичної точки зору та надаю корисні посилання. Отже, друзі, майже під кожним відео є такі коментарі. Президент нелегітимний, прострочка, Ким Чен Зе. Все це навіть вже і Гончаренко, депутат, озвучував у Верховній Раді. Каміння здебільшого летить в президента України, хоча вже якщо по-чесному говорити, згідно тих строків, які є в Конституції, прострочені у нас вже всі. І Верховна Рада, і місцеві органи. Тут ключове в цій темі питання легітимність. По-перше, легітимність означає позитивне ставлення, довіру або визнання авторитету влади і, головне, її законності. І це виражається у готовності людей добровільно підкорятися такій владі. Тут одразу скажу, що, як ви розумієте, цього недостатньо, аби бути повноцінно легітимним. Інакше, якби цього було достатньо, то кожна влада, яка б тільки втрачала рейтинг, її можна було б гнати в шию, навіть не досидівши строк. Але цього не відбувається, і я не пам'ятаю такого, щоб хоч хтось самостійно склав свої повноваження через те, що втратив рейтинг або не виконав свої передвиборчі обіцянки. Тому є друга складова легітимності, не менш важлива. І це юридична узаконеність, так би мовити, влади, легітимація. Це, власне, про те, про що усі зараз жваво і дискутують, бо рахувати то до п'яти можуть усі, і якось вже пересижувати негарно. І от наратив номер один – нелегітимний, все прострочено. Багато прихильників нинішньої влади кажуть, що це ворожий наратив, хоча він лунає насправді із Сполучених Штатів також. І е, цікаво про тому, що угоду про корисні копалини то згодні укласти, власне, і з нелегітимним. Ну ви ж розумієте, це те, про що я кажу, що в залежності від обставин маневрують суспільну думку як хотять. Але ж на чому реально ці аргументи всі базуються, звідки, так би мовити, ноги ростуть? Справа в тому, що це насправді найбільш такий очевидний наратив про нелегітимність, тому що у нас є строки повноважень президента згідно Конституції. І от в статті сто третій зазначається, що таким строком є п'ятирічний строк, п'ять років. От зверніть увагу, тут ще зазначено, що порядок проведення виборів президента встановлюється законом. Поки що запам'ятайте це. Є також рішення Конституційного суду, який тлумачив цей п'ятирічний строк, власне, нічого нового не розтлумачив, а сказав, що це єдиний Конституційно встановлений строк, на який обирається президент України. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що у нас нестандартна ситуація. Ситуація, так би мовити, з родзинкою – воєнний стан. А про повноваження президента України в контексті воєнного стану в Конституції України ні слова. От, власне, і все з президентом. А на додаток до цього наративу, так би мовити, підсилення, вишенька на торті чи полуничка, кому як подобається, а стаття вісімдесят третя Конституції містить ось таке положення. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану. Ну тобто про Верховну Раду чомусь прямим текстом усе прописано. Рада обирається після скасування воєнного стану. Це також про принцип безперервності влади, але від себе, друзі, я хочу звернути вашу увагу. Дивіться, тут зазначено, продовжується повноваження. Але ж це ж не треба плутати із правом переобрати. Продовжується зовсім не означає, що не можна вибирати нову раду за потреби і під час дії воєнного стану. Але ми ж сьогодні більше про президента України. І от, власне, відсутність прямих положень щодо продовження повноважень президента під час воєнного стану на контрасті із продовженням повноважень Верховної Ради натякає на те, що п'ять років минуло і будь здоров. Далі ми переходимо в наратив номер два, бо воєнний стан, так він звучить. Всі посади, всі повноваження і всі привілеї продовжено, тому що воєнний стан в країні. На чому ж побудований цей наратив, якщо ми вже зрозуміли, що згідно Конституції прямо про продовження повноважень президента нічого немає? Зізнаюсь чесно, не чула жодної внятної думки і пояснення з боку представників влади. Давайте я спробую зрозуміти їх логіку і пояснити вам. Подивимось знову в розділ «Президент» в Конституції. Стаття сто восьма нам говорить, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Це також, друзі, про принцип безперервності влади. І знову ж таки, зверніть увагу, про воєнний стан тут нічого немає, на відміну від того, що прописано щодо парламенту. Але ми дивимось далі. Стаття шістдесят четверта, дуже цікава стаття. Вона регламентує обмеження прав наших з вами під час воєнного стану. І от тут є такий перелік статей прав, які жодним чином, за жодних умов не можуть бути скасовані під час навіть воєнного стану.
І якщо ви будете уважні, то ви не побачите тут статті тридцять восьмої. А про що ця стаття? А ця стаття про вибори. Це якраз про право брати участь в управлінні державними справами, право вільно обирати і бути обраним. Ось так, друзі. Тобто це все означає, що виборче право згідно статті шістдесят четвертої можна обмежити. І дійсно ми знаходимо такі обмеження. Де знаходимо? В законі про правовий режим воєнного стану. Ми знаходимо заборону усіх виборів, і загальнодержавних, і місцевих. Але ж ми знову повертаємося, що в нас є Конституція, це вищий закон, у якому є прогалина і чітка імперативна норма про п'ять років президентських повноважень, і не більше. Плюс та сама позиція є в рішенні Конституційного суду. А яка вам думка більше резонує, що для вас більш переконливо, напишіть про це в коментарях. А від себе я скажу, повертаючись до слова легітимність, що воно включає, знову ж таки, два важливі складники. І не лише юридичний, як ми вже визначилися, порядок формування цих органів і здійснення їх влади, а і підтримку думку народу, тому що народ же в нас є єдиним джерелом влади, згідно Конституції. Тому очевидно, що президент може бути абсолютно з точки зору закону легальним, сидіти при владі в межах строку, однак абсолютно нелегітимним, абсолютно без підтримки. І це дуже властиво диктатурам. А може бути навпаки суперлегітимним, мати височезний рейтинг та авторитет у суспільстві, однак бути вже, по суті, нелегальним або простроченим. А може бути і одне, і інше одночасно, і це взагалі найгірший сценарій. Що думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях. І не забувайте поставити лайк цьому відео, поширюйте його і е, підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.